На Кременеччині перевірили якість води після атаки ворожих дронів. Нагадаємо, через прильоти у місцевій річці побачили плями від нафтопродуктів. Відібрали буквально перших 5 проб із джерел нецентралізованого водопостачання це індивідуальні криниці, з яких воду вживають в якості питної. За результатами досліджень, які ми вже на сьогодні отримали, досліджували власне, за показниками колодязної води. Згідно санітарних норм і нормативних показників, так виявили деякі відхилення, але в загальному за мікробіологічними показниками відхилень немає, за органолептичними показниками відхилень немає. Є відхилення за окремими тільки показниками фізико-хімічними. Це амоній, нітрати в окремих криницях, не у всіх. І <кій> перманганатна окиснюваність, проте як каже експертка, це свідчить про органічне забруднення, не пов'язане з звичайною ситуацією, але є ж все ж таки перевищення, що вказують на органічне, можливо, органічне забруднення, яке е, буде скоріше побутово-носити побутовий характер, е, враховуючи, що це є приватні домоволодіння, домогосподарство і можливо е, йде забруднення. Зважаючи на ці дані власникам криниць, в яких виявлені відхилення, фахівці рекомендують використовувати воду централізованого водопостачання або ж бутильовану. Організована доставка води в населений пункт бутильованої води, води для технічних, для інших господарських цілей. Так що проблем в цьому не є, немає. Користуватися централізованим водогоном, там де немає ніяких зауважень. Перевірка води у криницях триватиме і надалі.